Коли народжується дитина, то батьки прикладають багато зусиль, щоб забезпечити важливі для її тілесного життя потреби, дати їсти, вдягнутися та багато іншого. Натомість під впливом фальшивих поглядів батьки все частіше занехають потребу в духовних речах дитини, посилаючись на те, що коли вона стане дорослою, сама нехай вибере, чи їй потрібно таїнство хрещення, вибере, чи хоче бути віруючою, ходити до церкви, приймати святе причастя, сповідатися. В такий спосіб батьки показують, що надають більшої важливості матеріальним потребам дитини, ніж духовним, ставлять фізичні потреби вище, ніж потреби душі, і занехають вічне спасіння своєї дитини. Євангельська історія сьогодні переповідає, що Ісус кладе руки на дітей, молиться і картає апостолів за те, що вони забороняють їм приходити до Нього. Він сам ж навчає, що вже з дитинства діти повинні бути посвячені Йому. Тому, дорогі батьки, не забуваймо про найважливіший ваш обов'язок по відношенню до дітей, а саме привести їх до Ісуса, навчити їх любити Його і в усьому прагнути бути святими. Нехай допомагає нам у цьому наша Небесна Мати, Пресвята Богородиця.